П'ять англійських слів, які мене бісять як вчителя англійської. Якщо ви подумали, що перше слово це як абревіатура від анонімні алкоголіки, то ні, насправді це реальне слово в англійській мові перекладається як лава, яка застигла. І ви скажете: "Артема, як ми прочитаємо А або А?" В англійській мові вони читають як АА. Наступне це catastrophe. Повна катастрофа, тому що ми з вами знаємо, що букву І в кінці ми не читаємо, але цьому слову пофіг, тому що тут вона читається. Rent має два значення, які протилежні одне одному. Тобто rent – це здавати щось в оренду, і rent – це орендувати у когось. Conscience. От де тут буква Ш, не зрозуміло. Ну, як мінімум, вона повинна писатись ось так, що було б conscience. Ну і останнє це ocean. Тут взагалі без коментарів, де тут взялась буква Ш. І навіть якщо ми візьмемо Pacific Ocean, Тихий океан, тут всі три букви C читаються по-різному. Pacific Ocean. Це англійська.